Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, з одного боку сказати, що Україна є країною, де найбільша корупція в світі, це неправда. Вона є. Корупції у нас дуже багато, надзвичайно багато, але точно ми не є найбільш корумпованою країною в світі. Так само можна сказати про те, що корупція просто, на жаль, антикорупційна братія, яка спочатку була дуже нарвана, дуже різка, як сітро, дуже на всіх стартувала в каденції 14-19 Порошенка, на всіх, і на уряд Яценюка, і Гройсмана, і так далі, і так далі, і так далі. А зараз вони якісь не такі різкі. Хоча рівень корупційних бід, я думаю, зріс. Масштабність зросла, бо за часів Порошенка просто не було настільки масштабних проєктів фінансування, як там, скажімо, там велике будівництво там доріг. Ну, от кілометраж побудованого співмірний був, а піарної бульки із залученням коштів величезних не було. То з корупційними історіями біда в тому, що вони всі, найбільше, мені здається, біда, що вони відбуваються саме на тлі війни. І коли наші партнери говорять: ну, come on, люди, ми все розуміємо, ви в перехідному періоді, треба навчитись, треба якось тримати себе в руках. І коли на тлі цього у нас не можна зрозуміти, де дрони за ті гроші, які позабирали з місцевого ПДФО. Обіцяли, що це будуть просто, ну, космічні, тобто волонтери припинили б привозити на фронт дрони будь-які. Тут просто як називаючи ті цифри, які забрали з місцевого ПДФО, держава могла давно вже повністю закрити питання дронів. Повністю. Але цього не сталося. І коли всі бачать, що це у когось мохнаті ручки, А поруч є проблема, і все це на тлі війни, на тлі незакритих питань. Окей, ну добре, можна було сказати, ну крадете, крадіть, але проблему вирішіть. Ну якщо ви вже не можете не красти, крадіть, але нехай дронів буде так, щоб всі казали, а що дрони? Є дрони, вон дрони лежать, гора дронів лежить, бери в півіху, лети бомби. Якби так було, і на корупцію менше б реагували. А тут, коли і проблема не вирішена, і хтось там по типу, як різні кейси, коли там суцільне збагачення, що там декларували депутати, так? Хата, машина і не одна. Ну, зрозуміло, що партнери кажуть, ну, слухайте, і тут у нас виникає просто відповідь, кого підтримують партнери. Розуміючи, що вони все це бачать, фінансові розвідки, що Сполучених Штатів, канадська ще кажуть, фінансова розвідка одна з найпотужніших в світі, вони все це бачать. І папочки на всіх цих людей, я думаю, є. Але якщо допомога досі в Україну приходить, значить це допомога, це не Зеленському допомога, не Єрмаку, не Стефанчуку, не Шмигалю, це допомога українцям. Тобто це допомога українській державі, яка має вистояти. І це допомога не тільки заради нас, а й заради того, що ми собою захищаємо Європу. І цивілізований Захід це розуміє. І він, в принципі, мені так здається, ставиться до питання української корупції як, ну, не те, що <clears throat> невід'ємне зло, а це такий собі, ну, об'єктивний мінус, як там в Африці є малярія, так? Оце от об'єктивна реальність, вона є. Ну, тобто, щоб ти туди їдеш, щоб не підхопити якусь болячку, маєш робити певні щеплення. Отак, в Україні є корупція. Щеплення вже нікому не допоможуть, але допомагають, розуміючи, що вихлоп і результат по фіналу, попри корупцію, поруч із корупцією, цей результат набагато важливіший українцям, Європі і світові, ніж якби Захід нам скаже, слухайте, да ви задовбали зі своєю корупцією, гребіться самі, розвернулись і пішли. Тобто це, ну, нас це угробить, ясна річ, але це невигідно і Заходу. Тому ми досі на плаву, тому нам досі допомагають. А те, що всі ці люди, котрих ми сьогодні згадували, там влада, ті люди, які не можуть дати раду корупційним історіям, культивують їх і так далі, те, що вони нормально себе чухають, живуть і ще й намагаються, подейкують, намагаються висловлювати своє незадоволення західним партнерам. А чого це ви нам тут повчаєте стосовно корупції? Чого це ви нам пальцем тикаєте, що у нас корупція?
Ну, це їхній рівень. Повернімося до того, що вони плотять плоті, вони є віддзеркаленням нашого народу. А корупція – це не один гравець. Корупція – це коли два гравці, хто дає і хто бере. А у нас навіть приказка є: я за закон, але щоб кум міг порішать. Ну це ж не Зеленський цю приказку придумав, це в народі воно так. І будь-яка корупція, її можна поділити на дрібнесенькі шматочки і зустріти на низах, де люди... Причому я можу зрозуміти, чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. Вони б хотіли також мати багато квартир, багато машин. І вони дивляться на топ-корупціонерів і кажуть: ой, я теж собі хочу, ну якщо йому можна багато, ну я трішечки вкраду, ну воно не дуже нашкодить, але я трішечки собі десь там намахлюю. Ну таке, ніхто не помітить. А це ж уроборос. Це якщо це входить в правило життя, ну тоді всі сприймають, ну типу, ну норм, ну якось же ж не розвалилися досі. Це знову до інфантильності нації. Ми маємо або еволюціонувати і від цього відійти, або ми не відбудемося остаточно як доросла зріла держава. Але при цьому треба розуміти, що неуспіх боротьби з корупцією, як на мене, інвесторами цього неуспіху є не тільки там влада, яка не докладає зусиль, а є і штатні антикорупціонери, які дискредитували боротьбу з корупцією, коли вони кричали «вовки-вовки», а при тому після того, як їм запропонували піти на наглядові ради Укрзалізниці або хлібні посади в оборонпромі, вони швидко поміняли свої антикорупційні куфайки на доволі комфортні місця. При тому всьому, що корупція в Україні нікуди не ділася, і їм є насправді що критикувати далі. Але вище означені достойники вирішили, що цікавіше побути в чиновниках. Ну так. Така зрадниками, а по суті ті, які перебігли з табору борців за все хороше проти всього поганого, перебігли в табір, де мільярд дерев змагається з мільярдом телефон для їбабусь, зрадниками їх пускають в розход першими, бо вони, той, хто зрадив раз, той зрадить не один раз. І вперше будуть позбуватися зрадників. А колишні антикорупціонери і ті, які пішли на вибіркову критику корупції або там критику на замовлення, це зрадники, зрадники суті боротьби за відсутність корупції в просторі. І ми ж ключове, всі якось, і цього нема зовсім. От я б хотів би зараз на цьому, пане Олександре, наголосити.
Там, де в країні немає корупції, це не в тій країні, де за корупцію жорстко карають. Корупції немає в тій країні, де для корупції нема підстав. А для корупції немає підстав тоді, коли будь-яка людина може спокійно, комфортно, багато і заможно жити. Там, де підприємець може спокійно заробляти, усвідомлюючи, що його не прийдуть стригти. Там, де верховенство права, там, де свобода слова, демократія, там немає причин вдаватися до оборудок, бо я спокійно і так зможу заробити для себе і для онуків. Ось там немає корупції. Для того, щоб боротися з корупцією, треба не з прапором антикорупційним бігати і кричати «ату, ату». Треба поміняти вводні, щоб в країні було комфортно жити. І все, тоді корупція здохне сама. Не повністю, в жодній країні світу корупція не здохла сама повністю, 100%, але її рівень настільки впаде, що ми будемо відчувати, що ми її перемогли.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.